Доброго дня, любі друзі! В шапці профілю не забуваємося підписуватись на телеграм-канал. І ми будемо розвиватись далі з допомогою вас, хлопці. Так, ну що ж, ваша допомога, ваші лайки. Кажу лайки, ваша підписка. <coughs> А ми будемо заробляти гроші. Так, поїхали далі. Що ж тут відбувається на цьому Binance? Binance. І що ми бачимо? Так, торгуємо ми Doge U S D T зверху. Спот. Лімітний ордер. І щось у нас тут спрацювало. Беремо історію ордерів. Блять. Так, сімнадцять сімсот, сімнадцять п'ятсот, сімнадцять п'ятсот. Що за хуйня, бля? Ще разочок. Так. Ага, сімнадцять сімсот. Понятно, понятно. сімнадцять п'ятсот, блядь. Хуя ми таке отак. А, це він так упав, падло. Це так падло упало. Ой, блядь. Ой, блядь. Як нам недобре. Ой, блядь. Так. І так, тепер нам його треба продати. Якщо ми брали по сімнадцять п'ятсот, то треба ставити дев'ятнадцять п'ятсот. Логічно, логічно, логічно. Так, дев'ятнадцять п'ятсот. А цей можна поставити по дев'ятнадцять. І ще один продаємо по дев'ятнадцять. Все. Так, а тепер нам треба закупити. <coughs> А нам його вже треба закупляти нахер. По сімнадцять. По сімнадцять. Беремо по сімнадцять, по шість догів. Закупили по сімнадцять. Далі йдемо. Знов шість догів. шість догів вже буде по, по шістнадцять вісімсот. Блять. Неправильно. сто, сто шістнадцять вісімсот. Закупляємо ще одного. Купляємо ще одненького. Ой, бляха-муха, так.
шістнадцять сімсот купить. І виставляємо сітку. Так, в шапці профілю не забуваємо підписуватись на телеграм-канал. Все про крипту. А ми будемо зараз закупляти це говно, говніще це. О, вже. шістнадцять шістсот. Ладно, ще по шістнадцять чотириста. Ще по шістнадцять чотириста возьмем. По шістнадцять чотириста возьмем. І возьмем ще по шістнадцять нахуй. По шістнадцять. По шістнадцять возьмем. По шістнадцять. Може, ще більше упаде. По п'ятнадцять п'ятсот будем брать. Блять. п'ятнадцять. Ай. п'ятнадцять п'ятсот. Берем п'ятнадцять п'ятсот. <laughs> І по п'ятнадцять берем. <laughs> Так, любі друзі. Помрієм трошки, що він паде до п'ятнадцяти, але цього, напевно, не буде. десять з десять зробили, вісім на закупівлю і два на продажу. Я можу навіть поставити сімнадцять сто. Буде у нас пробний такий сімнадцять сто. Можна сказати, ми їм поки будемо сьогодні працювати. Це буде такий саме наближений. Так, ну що ж, шапці профілю, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім до побачення. А ми вже сьогодні, от дивіться, будемо дивитися, вже у нас мінус два цента. Е, Бодох падає, біткоін падає і у нас падає ціна. Ціна на Binance. Падає ціна на Binance. Всім до побачення. Можна так сказати, такі заробітки до пізди. <laughs> Зайшли б на ф'ючерси, да зразу за один раз все злили б, да і більше вже можна сюди було б не заходити. А так мусимо мучитися по цих копійках. Всім до побачення.